А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в gasstationcase Horror Anthology, тобто це в нас випадок на заправці. Це має бути, як автор стверджує, щось як ігри від Chilla's Art та нашими любимими Fears to Fathom, тому пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, бачимо, що тут є декілька епізодів. А, ну, в Охіо, зрозуміло. Огайо. Зміна почнеться через п'ятнадцять хвилин, мені треба... Ух ти, окей. Перекусити спочатку. Ну, виглядає достатньо таки стильно, якщо чесно. Головне, щоб гралось воно нормально.
Hmm.
Хе. Не затримуй мене, я зайнятий.
Hmm.
Окей. Блять, ходить такий мгм. Ох, привіт, Ден. То що ти, як ти? Навіть не перекусив. Ну давай, чувак. Там є бургер для тебе, він допоможе тобі розслабитись. Дякую. Доброго вечора. Типу, доброго вечора. Ви прийшли за роботою. Де твоя голова? Доброго вечора, ви прийшли за роботою. Я лісник, працюю на севері від Білого озера. І як воно, ця робота тобі подобається? Да, все моє життя — це ліс, і мене це влаштовує. Але я знайшов якісь дивні дерева, які були зрізані. Можливо, це шторм, але точно не машина зробила, це надіюсь. Хм, цікаво. Окей, люди пізно повертаються для того, щоб зняти готівку. Бургер має бути в холодильнику. Це все, що я з собою приніс, для чого ми тоді приходили з лісу. Так, взяли бургер, підігріваємо його. Бляха, ну він виглядає максимально сочним, якщо чесно. Окей, і їмо його. Так, я закінчив, треба допомогти Майку Джі, щоб викинути. Окей. Досить таки ексцентричні, так? Хей, Ден, там, коротше, машина а, має заправитись п'ять галонів газу, можеш допомогти? А, да, допоможу. М, спасибо, мужик.
Так, тебе треба заправити? А, ну да, він ж зайнятий. Окей, п'ять галонів. Ніфіга собі у нас скоросна заправка. Ух ти, а куди це вона так прямує? А, он як. Ну добре. Я можу ще щось поробити цікавого. Ой. Так, вони поїхали, в лісі я нікого дивного не бачу. Цікаво, це буде телефон, по якому нам подзвонять. Окей. В принципі, не зараз, добре. Можеш мені допомогти з цим костюмером? Я скоро повернусь, добре. Так, взяти і покласти всі туди товари. Тепер кидаємо його в обличчя нахуй. Дякую, що допоміг, мужик. Ти бачив, я думаю, так багато людей сьогодні прийшло. Ще трошечки їх буде і, в принципі, мені буде достатньо для ер ві. А, круто, ти покажеш мені, покажеш мені його пізніше? Показиш. А вже ж, бро, моя зміна кінчається зараз, то я чимчикую додому. А що в твоїх руках? О, знайшов трішки якоїсь хріні біля річки, ну, не зважай. Вау, дай мені подивитись. В будь-якому випадку я поставлю цей кейс в гараж, просто не кажи босу, добре? Ти скажеш мені, що всередині, добре, в будь-якому випадку. Ні, що всередині? Забудь за це, Ден, там нічого важливого, я заберу це завтра. Ні, я лишив тобі хот-дога в морозилочці. Дякую. А чому він босиком ходить? Майкл, коротше, розтяпав, не тупий. Я сподіваюсь, він спряче цього кейса. Так, треба подивитися і прибрати. Я не можу взяти штуку Мі- Мішейла. Блять, а якщо чесно, дуже цікаво. Так. О боже. Не зважайте. Окей, в них там, ну, своя двіжуха, певно, він допомагає їй з прическою, не знаю.
Я впевнений, що це все не так однозначно, як виглядає. Так, нібито ми з вами поприбирали. Це такі звуки аж з туалету йдуть. Окей, досить дивно. О, ми щось чуємо по радіо, воно зламалось. Блять, він так смішно йде. На. Так, мені треба заправити машинку. Боже, чому вони всі такі потішні? О боже, він взагалі живий хоча б? Боже, чому ви вибрали таку небезпечну роботу, молодий чоловіче? Сидіти тут ночі, знаєш, це, коротше, взагалі не круто. Що ви маєте на увазі? Це місце, воно подає якісь дивні, нехороші знаки. Ох, зовсім недобрі. В сенсі. Бля, знову якісь вовки завивають. Добре, мені всередині якось надійніше. Старий виглядав для мене досить дивним, і я, в принципі, на той момент не придав жодного значення його словам. Наше місце було досить тихим та мирним, і люди знали один одного з народження. Але моя зміна тільки почалась, тому декілька годин я просто робив свою роботу і ні про що не хвилювався. Але скоро я зрозумів, що попередження старого, ну, мало місце бути. Бля, якась така грязна машина під'їхала. То ми... Це що, якийсь вервольф чи що це таке? Так, занадто рано, щоб лягати спати. Не знаю, таке відчуття, буцімто вони хочуть щось вкрасти. А чи є зараз там хтось у кустах? А ну?
Тільки скипка грязі. Де звідси? Ні, нікого, окей. Ну добре, треба людину для перебування чека. Боже, про що вони так якось спорять? Доброго вечора. Ти взяла мені соду? Ми вже взяли твоє печиво, ти що, хочеш ще більше? Ні. Я думав, ти на дієті, або ти знову будеш набирати вагу, щоб бігти як маньяк? Я тобі казала, це привид. М-м, стара часовня закрита, і вона почала працювати. Привид, серйозно? Люди не вірять в привидів. Джесіка, це був маньяк, хто вбив е, декількох людей, і його звуть. Ти взагалі дивилась новини? Боже, як вона жестикулює. Жестикулює. А жодних, е, як це, доказів, жодних. Це дуже дивно. Мій дід казав, що бачив колись його в Корнфілді. Сектант? А це гівно собаче, Джесіка. І я тобі кажу, демони, вампір, вірвольфи, це вся хуйня не справжня. Ох, забудь це, чувак, а ти що думаєш? М, так. Я думаю, що наука ніхрена не знає про цей мір. Що сталося? Ти чула? А, люди починають зникати на цьому тижні. Зникають без ніяких доказів. А, каже, що хтось забирає їх. Ти перша, хто мені це каже. Ми поспішаємо до, додому, обслужіть нас, окей? А кому з них в обличчя кидать? На? Ти куди зібралась? Так, тепер я зрозумів, про що мені казав старий чоловік. Куди вони йдуть, якщо вони поспішають додому? Так, тепер, коли в мене є час, можна розставити щось, е, якісь товари, коротше, на ці, на полички. Щось, блядь, так дивно відійшли. Так, е, в принципі, в туалеті у нас навряд чи товари, так? Можна звити. Окей. Де в нас е, товари знаходяться? Ага, в комірчині, добре.
Не знаю, якась так... Що це було за звуки? Така невелика заправка. Не сама більша, в якій ми коли-небудь з вами знаходились, але, в принципі, непогано, зато вона якась новенька. В сенсі, а куди мені класти цю водичку? А, блядь, сліпий жесть. Ого, сім доларів за це якось, ну, багато для банки, хіба ні? Надто дорого. Але що я можу з- О, блядь, мужик, йоб твою мать, ти тут працюєш? А так, я тут працюю, чим я можу допомогти тобі? Блядь, нахуй ти мене налякав. Слухай, моя машина довго не заводиться, можливо, контакти якісь закнили. В тебе є якийсь розвідний ключ? Так, є. От я це так не люблю, типу, ну не було, ну, жодних якихось звуків того, що він вийде, чи щось таке. Ні, блядь, він просто вилетів. Що? Ам... А де знаходиться перемикач? А стоп, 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 коробка на місці? Так, коробка на місці. Ну це було дуже дивно. Так, я нікого не бачу. На тобі ключ. Боже, займатися цим так пізно, це просто скаженство. Я продовжую затамовувати подих. А с- е, в цьому році моя машина ламається більше, ніж будь-коли. І що ти будеш робити? Я, ну, робочий технік на уранієвих плантаціях. Е, з, блядь, зліва від звідси. Ох, так, знайоме місце. Завжди секунду. А ти не схожий на того чувака, кого уволили тут минулого місяця, не можу впізнати твоє обличчя. Так, це я, я тут працюю як оператор-асистент. І що ти робиш? Недовго від моєї зміни уранієвий цитадель, коротше, зникла. І уранієвий циліндр? Кому треба уранієвий циліндр? Тільки Бог знає, я, коротше, тримаюся подалі від цього.
Можливо, це і правильно триматися подалі від цього всього. Люди починають вести себе дивно після всього цього. І вони с... зникають. Я сподіваюся, це скоро закінчиться. В будь-якому випадку, як тебе звуть? Просто Ден. Дякую, що допоміг, Ден. Мене звуть Франк, і я не хочу казати до побачення. Бог свідок, що ми ще зустрінемося. А, приємно з тобою познайомитись, Франк, окей, я завжди зможу тобі з цим допомогти. Нікого не бачу там. Френк нагрузив нас штукою, яку ми не можемо пояснити. Блять, я... І коли я побачив, я... Коли я повернувся, я не побачив нічого дивного. Вибачте, в мене, блять, ключі зникли. Добре, в будь-якому випадку я багато попрацював, тепер треба викинути сміття. Ну, окей. Так, мої руки повні. А куди мені сміття нести? Де в нас мусорні баки? Ага, бачу. Пам. Ну, якось дуже страшно, я не знаю, чому в нас немає ніякої огорожі. Принаймні огорожі. Ем... Єбать, це якась здорова херня, ніхіра собі, окей. Е, ліс е, мене не заспокоює. Коротше, я помітив, що світло почало блімати, мені треба знайти якийсь ліхтарик, бо я не хочу сидіти в темряві. Сидіти. Сидіти. Сиди, сидіти в темряві, боже. Ненавижу проблеми з зубами. А, магазин. Револьвер. Що чи Гейгера? Що? А, все розпродано, блядь. Ми в якомусь даркнеті сидимо? Пакунок вже прийшов.
Після того, як я придбав ліхтарик, я почав почувати себе набагато краще. Ні, зібрався поїсти, поки немає нікого поблизу. Так, Мішель лишив мені хот-дога. А що це таке? Що відбувається? Так, я хочу подивитися телек. Давайте. Що це за фільм? Так, ми з вами викинули тарілку. Щось мені на якусь сімейку Адамсів нагадує. А навіть після цього я досі не розумів, в якій небезпеці я знаходжусь. Але я скоро зустрінусь з цим. Блять, а от на цей текст дали багато часу. Ніч два. Я прокинувся від дивного звуку. Спочатку я подумав, що мені це здалось. Мені треба перевірити, що відбувається. Так, телефон задзвонив на вулиці, бля, чому двері відчинені? А це може бути лише жахіття? Блять, виглядає як пастка. Алло? Хтось в магазин заходить. Привіт, я слухаю. А, тяжко розчути, щось позаду шумить. А, можете казати точніше, я не, досі не чую. Окей. Ми з вами, знаєте, на таких спокійничах. На лютому нерозумінні, що не так. Так, сюди хтось зайшов і куди він попрямував. Морозиво, гараж не відчиняється. Та-та-та. Цікаво, мені здалося, що справді тут буде якась така велика тварюка. Я не можу відкрити їх, блядь, пипець. Ну мені просто здається, ми зараз відкриємо двері, хтось вилетить.
Можливо, це наш начальник? Що за херня? Ден? Денчик? Мішель, ти мене налякав. Ти мене чуєш? А, окей, чому їх двоє? Чому тут двоє з вас? Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Чому їх тринадцять? Кінець демо, дякую за те, що грали. Блядь, серйозно, на... Є, вся музика з грі, вона без авторських прав. Тож так, сьогодні ми з вами грали в інцидент на газовій заправці. До речі, тепер тут з'явилось тіло. Досить цікаво, окей, якщо чесно, історія дуже сильно заінтригувала, вона не затягнута, нічого, в принципі, круто. Я сподіваюся, ви так само, як і я, будете очікувати на продовження, тож не затягую, дякую вам за перегляд, не забувайте писати коментарі, це дуже допомагає в просуванні відео, і не забувайте ставити лайки. Тож всім гарного дня чи вечора!